Добрий вечір, глядачі і підписники нашого каналу. Ну, ви на каналі Сонячна Черкащина, в якому ми розповідаємо про життя нашої сім'ї, про наше невелике господарство. Вже тиждень не знімали ролики, а це сьогодні вирішили зняти. Думали колоть завтра, але завтра всі на роботі. Так що сьогодні проколимо другий раз желізо. Зараз трохи заснімемо і зважимо поросяток. Ну, починаємо. Зараз ловимо. Отакі вже в нас поросятка, які ви бачили неділю назад. Це їм вже сьогодні одним 10, одним 11 днів. Трошки підростають. Всі бутузики однакові. Чувствують себе геть, наче непогано. Вже поставили кормушечки їм із предстартером. Ну, дуже ще не їдять, вони його, напевно, молоко хватає. Воно так мутулять мамку. Так що починаємо колоть желізо. Забираємо мамки. Колем по 5 кубиків, да?
Хай зважить.
Ну, ось вже виросли такі вже по 3,5 кілограмчики пацьки. Ще парочку зважимо. І будемо колоть.
Я вже ти ж бачиш як. Лучше внутрімишечно колоть.
Та да.
Бо щось у тебе явно ти не додивився, як Валера це робить.
Та ото то тільки.
Ой, забули тебе зважити.
А ну йди. Все, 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 все. Вставай.
44. Да? Брали.
Ось, диви на камеру. Подивись на камеру. Ось. Яке я, да?
Які ж ви крикливі, Боже.
Що?
Боже, я зараз оглохну, ви. Все. Ну, все, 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 больно, больно. Ну, все так. Видиш?
Ну, тако в середньому цього виводка 4, 3,5 десь буде вага. Короче, ці поколим, зараз, а потім зважимо ті, що на тиждень.
На день.
Ой, на тиждень. Вже забалакаюсь за сьогодні і на день пізніше породилися.
Тихо, тихо, тихо. Ну,
Так, ну все, поки відключимося, зараз проколем цей виводочок. І ось у нас одна ложка іще є. Вон таке щось.
Да, який на ножку.
Наступила свиня на ножку, така у нас ножка. Не знаю, що з нею буде. Буде жити, ну до молочко п'є все, але, звісно, порівнянні з тими, Всього у нас 2 кіло. Це порівнянні з тими, то, звісно, такі єлічки. Ну нічого. Виросте, надіємося.
Де, щоб не затопити. Ну, тихо, тихо, тихо. Ногу вирвав. Ну, десь тихо.
Да. Хай буде наше все.
Каже, я відключаюся, малий нещасний хай дибою.
Ну, зараз ножки побризкаємо спреєм, вона наша й сухенька.
Тут ну руки приймуть сильно. Хай таке.
Що за спрей там, скажи?
Ще ми спрей купляли колись. Боже, а що в нас було, я вже не пам'ятаю. Як воно називалося? Еструдаційний дерматит, по-моєму. Купляли, така непогана річ, нам допомогло принаймні.
Так, ну що, переходимо до других. Зараз теж цих парочку заснімемо. Це в нас на добу пізніші поросятка. Ну, не скажемо так, не набагато вони й менші.
<laughs> Ну, вони чи не набагато менші на день.
Так що почти однакові. Ну, є, звісно, чуть-чуть і менші, але поросятка цей раз рівномірні. Ото по одному, по-моєму, такі, що
Я ну з того причина йому ногу зламали ми.
ці поки не такі крикливі, може ще розкричаться щас.
Будемо по 4 набирати, бо ми ж не знаємо.
Давай по 4 це. 900, ну я ж кажу, поросятка рівномірні. Таке наче з більшеньких, чи так воно виглядає.
Да, диви, 4.
Таке воно так і виглядає, почти 5 кілограм. Десь, мабуть, на передній цицьки смокче.
Будеш гостренько.
Ну, почти всі однакові. Зараз відключимося, поколимо, менших там, які будуть, теж зважимо.
Ці набагато спокійніші, ніж ті.
Ну що, закінчили ми робити уколи заліза нашим свинкам. Першим, які робили, вже воно одійшли від шоку і знов кинулись вечерять. Ну, а тим, що кололи другі, то ще вони трішки нервуються. Бігають воно по загороді.
Стрес невеликий.
<laughs> Да. По загончику своєму, ну ще воно вже теж мостять свиню, <laughs> щоб лягала, давала їм вечерять. Бачите, воно наступила на них лапками, все, вона лягла. І вони тепер будуть теж дружненько вечерять. Свині, наче, слава Богу, почувають себе байдуже в тої, що <clears throat> родила перша, хоч і родила самостійно. Але чомусь були в неї дуже сильні білі виділення, такі незрозуміло, що то запаху постороннього не було, температури свині теж не було. Ну, але порадили з ветлікарем, і тому 3 дні ми прокололи як біцилін і поробили спринцювання настоєм чи відваром, точніше, деревію. Ну, ми там пробували засняти, правда, у нас папа був після ремонту трактора якраз трошки втомлений. То не знаю, що вийшло. Якщо щось вийшло, то вставлю кадрики, покажу, як це відбувалося. Щоб було все чистенько, зараз зразу помиємо її, це діло.
Процедури. Це людям доволі інтересно. І розказуй, що розказуй. Що-небудь, блядь, малий.
Вимиваємо, щоб було все чистенько, того, що туди треба буде засунути глибоко.
Катетер.
Да, трубочку щас коха. Поэтому треба, щоб все було чистенько, щоб лишні бактерії їй туди не заносить.
Включили. Я поможу тобі підтягти, якщо я потім мене не знімає, а мене. Я мами ложку.
Наварила я крутенького розтвору деревію. І зараз ми її будемо вимивати, щоб там все оттуда вимить, нічого там не було. А тоді вже проколимо антибіотик, щоб зняти, може, якесь там є воспалення. Взагалі температури в неї нема, то є ніби усе і нічого. Ну, але про всяк випадок воно не зашкодить. Так, іди сюди, грілку держи.
Поросят. Я держу.
Ні, ти за мною ходи і держи.
Я йду. Саш, покажи поросят. Я йду.
Ну, то давай, давай.
Ну, йду. Я тільки Ти маму старайся знімати.
Давай.
А ну чухай її тут подобно.
Трубочку намазали олійкою. Ось вона. Та, блін.
А, ну то сувай.
Пішли тут закрита.
А катетра ж немає?
Він і не нужен тут.
А, ну. Чухай.
Тому що вона должна засунутися глибоко, сантиметрів на 40-50. Ну, тепер ось відкриваємо. Піднімай грілку вгору.
Ти розколой.
Водичка потихеньку в неї забігає.
Якогось. А, ну.
Ось вже почала виливатися, вже достатньо набігло в неї, почала вона виливатися і вимивати, відповідно, всяку бяку з неї.
Бяка, каже, не бяка, а щось трохи загноєння є.
Ні, воно не гній, воно не воняє гноєм, просто
То далі засувай.
обільний білий слиз. Я зараз витягну і покажу, скільки там засунуло.
А, хорошо. Ага.
Щоб ти не думав, що це воно з краю.
Чухай, чухай. Вже біжи. Ти знімай, знімай.
Ось наші 2 літри вибігло води. Ось, щоб ви понімали, наскільки був засунутий катетер всередину. Ну, а так на сьогодні, мабуть, і все. Це ми другий раз свиней прокололи, вже перший кололи ми прошлу неділю. Якраз ми закололи порося, і поки я продавала м'ясо, то хлопці, спасибі, прокололи поросяток. На цьому будемо прощатися. На все добре, слава Україні, всім перемоги.